Перше, що я хотіла б розвінчати одну баєчку про те, що колись дід Панас у прямому ефірі сказав: отака дня малята. Перше, не було такого. Ніколи б він цього собі не дозволив. Це була пародія, створена колегами-телевізійниками, і вона настільки була дотепна тоді, що от вона отак от пішла в народ. А от що було справді, я була свідком цього. Річ у тім, що Петро Юхимович в певний момент дуже втомлювався. Ну, дивіться, спектаклі. Потім бігом на телебачення, на вечірню казку, е, прямий ефір – це вам не жарти. Пане Миколо, ви знаєте, що це таке на власному досвіді. І були моменти, коли він помилявся в ефірі, одразу знайшлись добрі люди, які заявили, що дід Панас сідає в кадр на підпитку, брехня собача. І, е, врешті-решт, його відсторонили від ефіру, замінили на е, таку бабу Оксану, Нонну Копержинську, при тому, що це була геніальна актриса, але, на жаль, якось вона дітям, ну, не, не пішла. Може, через те, що вона казала в кадрі «Добрий вечір, мої голуб'ята». Ну, отак от воно не пішло. І діти почали вимагати у старших, верні, діда Панаса. Батьки, звичайно, почали писати листи у найвищі інстанції, куди там найвище було?
Крім ООН, писали скрізь.
<laughs> І діда Панаса повернули. І от цього ефіру я була свідком. Почалось все, як завжди. Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А далі, за сценарієм. Оце ви мене спитаєте, чого це мене так довго не було? Так я вам скажу, послало мене українське телебачення далеко-далеко. Він витримує е, маемівську істинну паузу, режисер сповзає під пульт, редактор хапається за голову, у неї самої вже передінфарктний стан. А він каже, по казочки. То оце я по світу поїздив, цілу торбу казочок зібрав і одну з них вам зараз розкажу. І далі спокійненько за сценарієм. Оце я бачила на власні очі і це можу підтвердити. І я тоді, коли я дізналася, в чому справа, такого відходу від сценарію. Я, чесно кажучи, <laughs> аплодувала.
Стільки разів намагалися діда Панаса зняти з ефіру.
Ой,
За занадто українськість.
да, за занадто українське, але хто? Саме ті люди, котрі потім рвали після смерті Петра Юхимовича, рвали на собі піджаки і все, що там можна, сорочки, галстуки, били себе об груди, в груди кулаками, головою об стін, стінкою, присягались, що це вони, його єдині, неповторні, вірні, віддані друзі. Хай йому на тому світі буде добре, а на цьому світі нехай його згадують і знають про нього навіть ті, хто народився задовго-задовго після того, як він пішов. Потім, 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 як він пішов від нас.
От і чудово, от і вся казочка. Ну, а тепер уже пізно. О, час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни.